Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня у синагогу і став, щоб читати. Йому подали книгу, а він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити вбогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це Писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, які виходили з уст Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дух Господній на мені. Ці слова, слова пророка, які Ісус Христос прочитав у синагозі. Він вказує на все, що Дух провадить його до його місії. І ми бачимо, що Господь виконав свою місію на землі. По-людськи не завжди було йому легко. Від народження в печері до оливного городу, коли він казав: «Отче, забери від мене цю чашу, але нехай буде воля Твоя аж до розп'яття». Коли казав: «Отче, чому ти мене залишив?» Не просто Христові було здійснити як людині цю місію. Але що дуже важливо, Господь, апостоли, Богородиця і всі святі здійснили їхню місію, тих, що ми називаємо святими. Бо святий – це той, який виконав Божу волю щодо нього.
Наше життя – це також мало бути таке саме. Маємо розуміти, що ми своїми силами не здатні до багатьох речей. Щоденне життя нам це показує. Що ми маємо великі стремління і ідеали, але бачимо, як їх непросто реалізувати в житті, як непросто справитись своєю пошкодженою природою. Як казав апостол Павло, що хочу робити, то не роблю, а що не хочу робити, то роблю, то чиню. Але знову ж Дух Господній на мені. Той же самий Дух, який дав Господеві здійснити свою місію, той самий Дух давав святим здійснювати їхні місії. Той самий Дух Господній готовий, спроможний і хоче здійснити цю місію в кожному з нас. Але залежить від того, наскільки ми цього бажаємо. Одного з подвижників питали, чому тепер нема святих, каже, бо ніхто не бажає. Так само для нас питання, наскільки ми відкриті на Господа, на Його волю, на здійснення нашої місії, остаточно Його місії в нас. Тому хай Господь сповнить нас цим бажанням. Тому, незважаючи тоді на наші недоліки, вади, слабості, гріховну природу, Бог дасть нам. Бо той же апостол Павло казав: все можу, укріпляючи мене в Христі. Амінь.